На війні з російським окупантом під час виконання бойового завдання загинув захисник, герой, сорокашестирічний житель села Пониковиця Золочівського району Віктор Антонович Парфенюк. Герой загинув першого березня, а сьогодні, п'ятого березня, на щиті на вічний спочинок повертається до рідної домівки. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Ще ціна самого життя, на превеликий жаль, переосмислюється нами тільки у виняткових труднощах, коли, на превеликий жаль, з'являється загроза самого життя. Але правда залишається одна, що те найкраще, що є, власне, становить зміст самого життя, це найвищий людський порив, він загартований оцими випробуваннями, все-таки знаходить ті ангельські крила, щоб їх подолати і врешті-решт осягнути. Той сподіваний мир, про який говорять сьогодні політики і прикладають зусилля. Той сподіваний мир, про якого практично говорить весь світ вже, не лише кожний українець, весь світ. Сьогодні, по правді, має свою виняткову ціну. Але ми, що залишаємося, покликання, ми зобов'язані, власне, цінуючи цю неймовірну посвяту, цінуючи гідність тих героїв, прикласти надалі максимальні зусилля, стати пліч-опліч. У, попри те, що, здається, випробування складні, в пошані до них ми покликані всією своєю людською природою, своїм власним життям відкрити ту найсвітлішу сторінку. Подібно, як вона відкривається на сторіночках Святого Євангелія. Подібно, як сьогодні кличуть священники і проповідники. Подібно, як колись пророкували наші пророки української землі, пророкуючи, врешті-решт, благословенне майбутнє. Але майже всі вони одноголосно казали, воно буде отримане непростою ціною. Хай у нашій взаємній пошані до наших спочилих дасть Господь ангельські крила сьогодні кожному долати ті труднощі, які ми разом зустрічаємо. Дякую всім, що прийшли вшанувати світлу пам'ять загиблого героя Віктора.
Був дуже хорошим солдатом, побратимом, вірним був. Не знав, що таке задня. Я з ним разом був неодноразово в різних передрягах, дуже серйозних. Чувак заслуговує на пошану.
Ну, тут слів нема навіть, щоб такого сказати, щоб дійсно дуже хороший, не підводив ніколи. Він за побратимів. Ну що можу? Хай з Богом спочиває, вічна пам'ять.